Друзі, вас вітаю на моєму каналі. Сьогоднішнє відео про наші енергії, про їхній вплив на нас, на наше особисте життя, на наше оточення та на наші робочі процеси. Тобто вплив наших енергій на роботу, на планування важливих задач, на результати ділових зустрічей або переговорів. І за допомогою яких медитацій ми можемо збалансувати наш енергостан, включаючи всі три цикла – фізичний, емоційний та інтелектуальний, щоб це не вплинуло негативно на нашу роботу. Плануючи графік ділових зустрічей, важливо знати розташування свого інтелектуального циклу в цей день, тобто інтелектуальної вашої енергії. Важно знати в день, в який має бути зустріч. У кожного з нас були ситуації, коли вже призначена зустріч, де мають обговорюватись важливі робочі моменти, а ви зранку, коли проснулись, ніби і не спали, і сили є, і настрій є, ніби і не хороший, і не поганий, а щось іде не так. І на протязі дня цей стан не змінюється. Але має відбутись ділова зустріч, на яку ви приходите, так, на якій ви присутні, і ніби піднімаються якісь питання, а ви лише киваєте головою відповідь, тому що в цей момент ви не можете приймати інформацію, вона ніби якимось фоном проходить десь збоку. І коли зустріч закінчена, а ваш мозок починає включати турборежим, щоб проаналізувати всю інформацію, і від цього ви виснажуєтесь. Чому так відбувається? Тому що бувають дні, наші дні, коли наш інтелектуальний цикл, який є складовою наших біоритмів, наших з вами енергій, перебуває у дуже глибокому спаді. Тобто результати нашої продуктивності в такий день будуть нульові. І також в день, коли інтелектуальний цикл у глибокому спаді, дуже важко приймати робочі рішення, планувати свої завдання. В цей день важко фокусувати увагу на завданнях, можливі емоційні коливання. І саме ці перепади настрою, вони будуть заважати приймати робочу інформацію, її аналізувати та робити обґрунтовані робочі висновки. В цей, в цей день, тобто в день, коли інтелектуальний цикл, інтелектуальна енергія перебуває просто у глибокому спаді, може відчуватись тривога, сум, безпорадність, плаксивість. Все це буде впливати на неадекватне сприйняття навколишнього оточення, тобто комунікації з вашими партнерами позитивних результатів не дадуть. Продуктивність та ефективність ділових зустрічей будуть просто нульові.
А в день, коли має відбутись взагалі зустріч і всі три цикла – енергі-, енергетичний, фізичний та емоційний, будуть, е, ой, <laughs> вибачте, інтелектуальний, фізичний та е, емоційний будуть пересікатись між собою в глибокому спаді, то з перших хвилин зустрічі, от враховуючи всі перечислені перед цим симптоми, що були вище, у вас буде взагалі втрата інтересу до обговорення. Ваша здатність сконцентруватись буде взагалі нульовою, а в цей день ви не зможете взагалі прийняти будь-яке рішення. Глибокий спад енергоциклів вплине взагалі на ваш настрій, у вас він погіршиться, і як наслідок у вас буде відсутнє бажання спілкуватись на зустрічі взагалі будь-з ким і цілий день. Тобто цей день при розташуванні таких енергоциклів ваш рівень стресу взагалі навіть перед зустрічю, після зустрічі підніметься, і вам потрібен буде час для відпочинку та відновлення, тобто для медитацій. У день, коли емоційний та інтелектуальні цикли перебувають у глибокому спаді, знижений емоційний стан зробить вас більш вразливим до стресу. Тобто треба намагатися себе стримувати, не конфліктувати. Конфліктність цей день буде завищена. Потрібно приділяти увагу до планування, до планування свого дня в такі дні. Тобто плануйте завдання ретельно, тому що знижений інтелектуальний цикл або інтелектуальна енергія, вона ускладнить вирішення складних проблем або виконання складних завдань. Будуть важкі комунікації з колегами, особливо спілкування вас буде все дратувати, ви будете відчувати втомленість і дратівливість. І вирішення, якщо є, якщо є які, якісь дуже важливі завдання, складні завдання, то бажано в день, коли інтелектуальний та емоційний цикл перебувають у глибокому спаді, бажано такі завдання, таке завдання його просто роздрібнити і вибрати з нього менш складні, просто менш складні завдання, які ви зможете просто виконати. Тобто, друзі, в такі дні, маючи календар, прогноз своїх енергоциклів, можна просто прогнозувати свої робочі процеси, не допускати конфліктності. Особливо, якщо в такі дні у вас призначена якась ділова зустріч, якщо у вас не буде змоги її перенести, то просто ви вже будете готові, що ваш стан, відсутність спілкування на цій зустрічі, це не тому, що ваші партнери або, або колеги ведуть себе не так. Ні, це тому, що ваші енергоцикли перебувають у глибокому спаді. І Для того, щоб трошки тримати себе збалансовано, рекомендується дослуховуватися до свого тіла, до свого стану, робити перерву, медитувати. Хто сприймає медитації, відеомедитації з мого каналу, хто сприймає звукові мантри, так, медитації, хто сприймає йогу або просто прогулянку на вулиці, от бажано все це робити, робити перерву для того, щоб ви не виснажувались. Тому що такий стан, коли енергоцикли наші перепадають у глибоких спадах, він впливає на нашу дратівливість, на наш стрес, на наші комунікації, комунікації в особистому житті, комунікації на роботі. І особливо, дуже особливо такі дні впливають на бізнес-переговори, на планування, аналізування та відповіді багатьох важливих питань та задач.